У місті Винники, що біля Львова, відкрили центр підтримки людей, які втратили дім. Ним опікується спільнота «Емаус Оселя», що вже 20 років допомагає бездомним людям. Раніше організація надавала послуги на іншій локації, а тепер розширила свою діяльність і відкрила новий центр підтримки. Він розрахований лише на денне перебування, каже директорка спільноти Наталія Саноцька.
Ми працюємо щодня, так, крім суботи і неділі. У нас немає якогось ліміту, скільки людина може приходити, вона може приходити щодня. Послуги надають наші мешканці, колишні бездомні люди, які знають, що це значить жити на вулиці, і тому вони дуже добре відносяться до наших відвідувачів, так, з розумінням, без осуду і так далі.
У центрі підтримки кожен відвідувач може обрати для себе одяг і взуття, а також ковдри. Відтак небайдужих закликають віддавати непотрібний одяг у хорошому стані до «Емаус Оселі», говорить працівниця Леся Жук.
У нас є все покомплектовано. У нас є окремо жіноче все взуття, окремо жіночий одяг, окремо чоловічий. Людина може, як прийшла, може взяти все по одному комплекту. Взуття ми даємо раз на 2 тижні. Потреба все одно є завжди, я думаю, що завжди, тому що люди потребують теплих покривал, теплого одягу також.
У центрі підтримки люди, які не мають дому, можуть помитися, випрати одяг та отримати гаряче харчування. Ще тут облаштували перукарню, де можна постригтися. Усі послуги безкоштовні. Один з відвідувачів Остап Довба каже, що прийшов до оселі не вперше.
Взяв черевики, взяв шкарпетки, взяв рукавички такі ось, взяв кофту, взяв светр. То недавно був десь, може, місяць назад черевики брав. Ну зараз так сталося, що речі ті щезли.
Крім того, за словами директорки «Емаус Оселя» Наталії Саноцької, у центрі підтримки кожному відвідувачу за потреби нададуть консультацію соціального працівника та лікаря. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.